Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Лондон, Вашингтон, Нью-Йорк – три марафони по сорок два кілометри позаду, як і напівмарафон у Брюсселі. Протягом дві тисячі двадцять третього року Роман Кашпур з вінницького містечка Хмільник під час світових забігів здолав сто сорок сім кілометрів на протезі.
Five hours, fifty-four minutes, fifty-four seconds to be precise. His wife Julie at the finish line to greet him.
Після Лондону мене ідея марафонів настільки захопила, що я вирішив, була не була, давайте всі топ шість світових. От. В Лондоні мене запросили на Нью-Йорк, на Нью-Йоркський марафон. Вже коли почалися вирішувати питання організаційні, там переліти, реєстрація, Вадим Свириденко, уповноважений президента, запросив на Вашингтонський марафон морської піхоти. Це не є топ шість, але це топ один по, по ветеранам. Тобто це де місце, де збираються всі ветерани зі всіх країн світу. За рік в мене вийшло три марафона і один півмарафон. Три по сорок два. О, це що, сто двадцять шість кілометрів. Ще був в Брюсселі півмарафон, двадцять один кілометр.
Роману двадцять шість. Він ветеран російсько-української війни. На фронт пішов добровольцем у дев'ятнадцять, тишком від батьків. Був розвідником, розповідає. Ногу втратив чотири роки тому під час виконання бойового завдання біля Оленівки на Донеччині, наступивши на протипіхотну міну. У шпиталі познайомився з майбутньою дружиною Юлією. Тепер разом виховують двох синів – Сашко – молодший. Повномасштабне вторгнення подружжя застало у Харкові, звідки родом Юля. Дітей з дружиною евакуював до батьків на Вінниччину, сам же на навчальному протезі пішов обороняти Харківщину. Тепер волонтерить і мотивує важкопоранених оборонців, які теж залишилися без кінцівок.
Після ампутації життя забило більшим ключом, чим до ампутації, бо як мінімум появилась родина. І це, знову ж таки, як мінімум, як максимум, тому що дружина подарила дітей, ну а заради них вже все, все, все подальший рух в житті. Посил моєї мотивації, да прикладу, не тільки в тому, щоб бігати марафони, тягати літаки. В першу чергу це пошук себе, тобто перша реабілітація – це пошук. Вже від того все відштовхується.
На тренуваннях, як і на самих марафонах, поруч із ним завжди була його Юля. А у Вашингтоні навіть бігли сорок два кілометри разом, каже жінка.
Хотілося себе перевірити. Двоє діток. <laughs> Потрібно було реєструватись на п'ятдесят. <laughs> Це перше, що, яка в мене була думка після фінішу. Тобто я очікувала більшого виснаження, і я думала, що я взагалі не, <laughs> не пробіжу його. Ні, все вийшло. Дуже круто, коли біжиш і на всіх мовах світу намагаються сказати «Слава Україні». Це, ну, самий такий потужний момент, мабуть. В районі двадцятого кілометра сидить як вболівальниця понад дорогою, ну, така вона а, плотна афроамериканка, така яра.
І я прибігаю, вона: "Слава Україні!" І все, я не знаю, сили просто з'являються самі. Я думаю, що це не останній марафон насправді.
Під час світових забігів збирали донати. Так, каже, за дві тисячі двадцять третій рік вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч доларів на протези для українських оборонців.
Якщо ми вижили і в нас є другий шанс, да, нам доля так дала другий шанс, значить, його потрібно прожити більш яскравіше і з більшою ціллю, ніж було до. І пам'ятати, що всі наші ваші загинувші побратими і посестри загинули за те, щоб ця Україна була незалежна, сильна, міцна і в наших дітей було майбутнє. Тому, власне, за це вже тільки варто встати з кроваті, там, зібратися силами, вдіти протез і жити далі.
Нині Рома на біговому протезі. З ним, розповідає, значно зручніше. У дощ, сніг і морози посилено готується до наступного марафону у Токіо. Відбудеться він третього березня дві тисячі двадцять четвертого. А далі, каже, у топі шість найпрестижніших марафонів світу ще Берлін, Чикаго і Бостон. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Мистецькі, кулінарні та благодійні рекорди встановлювали вінничани протягом року. дві тисячі двадцять третій стартував одразу з двох досягнень наших земляків. п'ятнадцятирічна Маргарита Яценко вручну вишила картину з кордонами нашої держави на тлі національного прапора. Це найбільша мапа України, вишита вручну підлітком.
У Вінниці є сорок три рекорди, зареєстровані за весь час на даний момент. Ми маємо сорок четвертий рекорд загалом і перший рекорд цього року.
Саме цю номінацію Національний реєстр рекордів України спеціально представив для Маргарити.
Вишитих карт у нас є багато. Навіть більше того, в нас є карти, вишиті етнічними орнаментами. Але вперше представляється на рекорд карта, вишита дитиною підліткового віку.
Працювала Маргарита протягом півтора року, витратила тридцять сім кілометрів ниток, територію кожної області вишивала вишивкою, притаманною цьому регіону.
Найперша область була Закарпатська, потім вишила Київ і Житомир. А далі, чесно кажучи, якось стерлося в порядок. Шукала вишивку характерну історично кожній області. Багато дізналась, наприклад, із заходів України там кольорове, якісь ромби, дуже поширені квадрати, різноманітні кольори, навіть золото. А центр то більш червоний, чорний, а от найбільш на схід рослинні узори або тваринні.
Того ж дня, двадцять шостого січня, встановив рекорд дев'ятимісячний вінничанин Данило. Його номінація «Найдовше волосся у немовляти». Довжина пасма двадцять сантиметрів. І це теж перший рекорд у такій номінації.
Родився тридцять першого березня, і ми з чоловіком були дуже здивовані. Ну, звичайно, не було ще такої довжини, але вже була така добре видна густота, темні волосся.
І трошки, звісно, здивувалися. Всі лікарі також були здивовані. Казали, що таких випадків ще не бачили.
У вересні до Дня Вінниці вінничанин Володимир Лапшов встановив рекорд у номінації «Перша виставка картин із стереоскопічним ефектом, складених за допомогою кубів». три де-картини майстер створив із дерев'яних кубиків.
Для того, щоб зробити одну роботу, тут півтори тисячі кубиків іде на одну, і до кожного кубика мені приходилось по десять разів повертатися. Тобто для того, щоб скласти, і ви побачили готову роботу, це п'ятнадцять тисяч, як це правильно сказати, операцій, напевно. Ну і з цих операцій складалися дні і ночі.
А це вже фестиваль вареників у двадцятому Вінницькому ліцеї і теж з рекордом. Наліпили чотири тисячі сто сорок вареників із шістдесятьма п'ятьма видами начинок. Тут із екзотичними фруктами, ківі, ананасом, персиком та айвою, також буряком і рікотою, куркою та квасолею, печінкою та беконом, з лівером, з халвою, з маком та курагою.
Зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість видів начинок для вареників на одному заході, виготовлених дітьми з батьками.
Використали шістдесят п'ять кілограмів борошна, двісті п'ятдесят яєць та п'ять літрів сметани для заправки. А ще вторгували тридцять чотири тисячі гривень для п'ятдесят дев'ятої окремої бригади. Олена Карбівська, Суспільне новини, Вінниця.
Відбивали атаки ворога, збирали гумдопомогу оборонцям, донатили. Головнокомандувач зе ес у генерал Валерій Залужний на початку року отримав від уроженця Вінниці у спадок мільйон американських доларів і пожертвував їх на армію. Довга сива борода, червоний кожух, окуляри, замість саней та оленів – мотоцикл. Так Санта третього січня вітав вінничан із дві тисячі двадцять третім роком.
Зараз такий час в країні, що хочеться чим побільше робити добрих і гарних справ.
Добрі справи протягом року робили і дорослі, і діти. За допомогу армії тринадцятирічного волонтера з Кам'яногірки Максима Кашпрука відзначив командир О К «Південь» Андрій Ковальчук. Наприкінці вересня школяр передав «Жигулі» для потреб військових. Гроші на них заробив сам.
Хай лучше піде на З С У, хай наші хлопці лучше нею відстрелюють ворогів.
сто двадцять чотири жителів Вінниці та області вдалося повернути додому з російського полону.
А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому. Слава Україні!
Для російських військовополонених у Могилеві-Подільському перепрофілювали колонію. На це з держбюджету витратили три мільйони двісті тисяч гривень. Наша область стала другою в Україні, де облаштували табір для полонених і однією з чотирьох, де реалізовують пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів. Професію помічник ветерана здобули дванадцять осіб. Робочі місця для них облаштували в центрах надання адмінпослуг.
Я помічник ветерана, да, я стараюся е, зробити вклад е, для переходу військовослужбовця в цивільне життя.
В області тривала робота з облаштування найпростіших укриттів.
Повітряної тривога в укритті. Росіяни на нас запускають ракети, бо вони дуже погані і, не, і вони ніколи з, з нами не дружили. Папа в командировці відбиває росіянців відбиває, щоб Україна була невредима і чистенька.
Під кінець року розпочали й будівництво протирадіаційних. У Вінниці такі мають бути у шести ліцеях. На це з міського бюджету витратили двісті дев'яносто три мільйони гривень.
Заклади освіти дванадцятий тринадцятий ліцей – це буде надземна споруда. Якщо взяти всі решта чотири заклади, це буде підземна споруда. Протирадіаційні укриття розраховані від восьмисот п'ятдесяти чоловік до дев'ятисот дев'яноста чоловік. Кошторисна вартість шести протирадіаційних укриттів в закладах освіти – це двісті дев'яносто три мільйона гривень. Роботи розпочаті у нас в вересні поточного року і планується завершити в другому кварталі двадцять четвертого року.
Також у місті впровадили систему автоматичного відкриття замків в укриттях багатоквартирних будинків.
Коли поступає тривога, сервер, на який ми додаємо всі укриття, які робимо, подає загальну тривогу і всі замки автоматично відкриваються.
Ми сіяли, збирали урожай, робили запаси на зиму. На кінець дві тисячі двадцять третього року на Вінниччині зареєстровано майже триста п'ятдесят релокованих підприємств. Більшість починали все з нуля. На другий рік війни нагальною проблемою для переселеного бізнесу стала нестача кадрів.
У нас на сьогоднішній день є близько сорока робочих місць, які ми не можемо закрити через те, що люди приходять на роботу. Коли ми кажемо, що у нас офіційне, офіційне працевлаштування, і треба піти стати на облік у військкоматі, люди розвертаються і уходять.
Медикам цьогоріч додав роботи гепатит А. Його у Вінниці виявили всередині жовтня. У грудні спалах вдалося локалізувати.
Лікарями-епідеміологами, службами відповідними Проведено більше шестисот проб обстежень води. На сьогодні ми все-таки залишаємось на той, на тій думці, що це харчові продукти.
Серед здобутків вінницьких медиків і перші пересадки серця та печінки. Серце пересадили сорокасемирічному киянину, печінку п'ятдесятип'ятирічній жінці з Ладижина.
Можемо чітко, однозначно і впевнено говорити про вперше проведену успішну трансплантацію печінки на Вінниччині.
Цьогоріч у місті на один сквер та стелу стало більше. Їх встановили біля будинку офіцерів у пам'ять про вбитих Росією українців, торік чотирнадцятого липня. двадцять дев'ять білих птахів здіймаються у небо. Саме стільки загинуло того дня від російських калібрів. На завершення хочеться згадати полковницю у відставці, ветеранку Другої світової Ольгу Твердохлєбову. Цьогоріч їй виповнилось сто років. Суспільним ювілярка поділилась секретом довголіття.
Будьте патріотами, любіть свою Україну. Такого куточка божественного на всьому світі, на всій планеті нема. Я корінна вінничанка, я люблю це місто більше, ніж одесити своє. Де ще такий народ? Добрий, роботящий, такий кусок. Дивіться, гори в нас є, моря є, ріки є, озера є. Все у нас є. А хліб наш. Весь мір їсть наш хліб. Перемога буде за нами. І скоро, тому що таку націю ніхто не поставить на коліна.
Тетяна Добровольська, Суспільне, новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто сорок вісім прізвищ.